А можна буде розібрати Д З?
А, да, давайте розберемо Д З. Д З було з ем, сходинок, так?
Однак. Так.
А, діти, зачекайте одну секундочку, я відкрию щось, у мене тут був листочок відкритий. Ладно, зробимо тоді інакше. Я відкрию підручник і просто на полях, м, які саме номери треба розібрати. А, Нікіта, що треба розібрати?
Двохсотий.
Двохсотий весь прям?
Да, я не дуже зрозумів.
Ну, ми такі, отакі плануються, як двохсотий на самостійні, ну, п'яте, там, шосте було складене, а всі інші, в принципі, нічого складеного. Давайте двохсотий. Ось такого типу будуть завдання. Давайте, може, так, щоб я не розбирала Д З, бо деякі зробили. Я зараз просто придумаю завдання аналогічні тим, що були. Значить, запишіть, будь ласка, сьогоднішню тему. І так, сьогодні в нас двадцять восьме лютого, останній день зими лютого, завтра вже весна календарна. Класна робота.
Вже нарешті
Так, тема для дужок.
тепло.
Хтось щось говорить, я не чую. І номер один буде з моєї голови. Треба розкрити дужки. Я просто буду такого типу, як от були в ем, домашці, лише з іншими числами.
Дуже погано чути.
Наприклад, п'ять а мінус три мінус чотирнадцять а. Так, ось давайте Нікіта мені буде е, доповідати, щоб розібратися, якщо було незрозуміло. І так, Нікіта, дивись, в тебе е, перед першою дужкою стоїть множник чотири. Просто знак множення не пишеться. Як ми розкриваємо дужки? Беремо четвірку і множимо на кожен доданок. Що це буде?
Ну, ну, чотири помножити на п'ять а це буде двадцять а.
Так, далі.
І чотири помножити на три це буде дванадцять.
З яким знаком? Я ж не пишу просто дванадцять, так?
Мінус дванадцять.
Я пишу мінус дванадцять. Так, вибачте, зараз щось тут. Це важливо. Тобто спершу ви е, знаходите знак, а потім перемножаєте. І мінус чотирнадцять а просто переписуємо, бо воно не має відношення до е, дужок, так? Тепер зводимо подібні.
Угу.
Подібні – це ті, які мають однакову буквену частину. Що тут буде?
Ну, тут двадцять а та чотирнадцять а.
Скільки це буде відразу?
Це буде шість а.
Мінус два.
Мінус дванадцять.
Так, беремо друге. п'ять ікс мінус вісім помножити на одинадцять мінус сім ікс. А, теж Нікіта диктує, що буде?
Ну, зараз я запишу.
От п'ять іксів має відношення до дужок? Немає, так? п'ять іксів так і переписуємо. А Нікіта мені скаже, дужка на що множиться? На мінус вісім, так? Тобто ви мінус вісім множите на кожен доданок в цій дужці.
Так, вісім.
Ось тут з цього мінусу дуже часто виникають помилки. Будь ласка, перемножай, що це буде? Нікіта?
Е, п'ять ікс
На одинадцять. Що буде?
п'ятдесят вісім мінус вісімдесят
А до цього я не мінус вісімдесят вісім, а далі який знак? Знак далі який? Плюс п'ятдесят шість ікс, так? Так, ну і тепер е, зводимо подібні. Які подібні?
п'ять
п'ять іксів і плюс п'ятдесят шість іксів. Що це буде давати?
У вас с интернетом что-то было.
А, да, вибачте, знов вибило, інтернет пропадає в школі, вибачте. А, так, дивіться, діти, а, там ви закінчили той номер, Нікіта, що вийшло, щоб я знов його не писала? Просто відповідь яка?
Вийшло шістдесят один ікс мінус вісімдесят вісім.
Скільки іксів?
шістдесят один.
шістдесят один ікс мінус вісімдесят вісім. Дописали, так? Так, беремо три, таке беремо.
Так.
Зараз, діти, загружається екран. Вибачте за незручності, ну так от у нас сьогодні.
Угу.
З інтернету треба інструменти загрузити, завантажити. Так, третє таке. А, третє. одна ціла дві десятих помножити на це мінус п'ять плюс це п'ять. нуль цілих, ой, господи, нуль цілих шість десятих. Та що ж таке шість десятих? Помножити на сім мінус два це. Давайте хтось інший, наприклад, Соня Славлюк скаже, що в неї виходить. Сонечка.
Зараз.
один і два.
Це ще раз. ду- Це як номер?
Це з моєї голови номер.
Мгм. Е, Один і два це
Угу. Так, далі знак.
е, мінус.
Угу.
А це п'ять, так?
Так, один і два на п'ять це скільки? дванадцять на п'ять це скільки?
Е, дванадцять на п'ять, шістдесят.
І один знак відокремлюємо.
шість і нуль.
шість. Так. Плюс нуль шість на сім.
нуль шість на сім, нуль сорок два.
нуль цілих сорок дві сотих. Ні, чотири цілих дві десятих.
І
Не нуль сорок два, було знак.
так, кому.
Так.
Е, І
І далі знак.
одна ці... ну, мінус нуль цілих дванадцять, ще.
шість на, на два, скільки це буде?
одна ціла два і дві десятих.
одна ціла дві десятих, і хто ще забув літеру? Все.
І все.
Так, тепер зводимо подібні. Що можеш сказати?
М, Це нам спочатку треба скоротити один і одна ціла дві десятих С і мінус одна ціла дві десятих С.
Так, вони не скорочуються, а взаємознищуються.
А, взаємознищується.
Скорочення. Так, а, просто вони знищуються, а ви називаєте дуже часто це скороченням, так? Ем, що далі?
Е, І мінус шість плюс чотири цілих дві десятих.
Угу.
Це буде мінус одна ціла вісім десятих.
Мінус одна ціла вісім десятих. Згодна. Так, давайте четверте і м, будемо далі з підручника розв'язувати, згадаємо множення та ділення ем, раціональних чисел. Візьмемо таке: мінус п'ять помножити на х мінус чотири, мінус два помножити на дужку в дужках два х мінус три. Так, а, диктує мені та ж сама Соня Слаблюк. Що буде?
Е, Спочатку ц- помножити ц- мінус п'ять на х, це буде мінус п'ять х.
Так.
Так як мінус і мінус, вони дають плюс, тобто п'ять на чотири – двадцять.
Що ми пишемо?
двадцять.
двадцять.
Плюс двадцять.
Так, далі.
Далі мінус два помножити на два х. Це буде мінус чотири х.
Мгм. І мінус два на мінус три.
Мінус, мінус дає плюс, тому це буде просто шість. Плюс шість.
Так, тепер зводимо подібні. Мінус п'ять іксів та мінус чотири ікси. Скільки будуть давати?
Е, мінус дев'ять іксів.
Так, немає ні в кого запитань, чому мінус дев'ять? Так, і додавай числа, вони теж подібні один одному.
Е, двадцять шість.
двадцять шість плюс двадцять шість. Читайте знак, який перед доданком. Плюс двадцять шість. Так, а, дякую. Ось такого типу були надім.
Е, в двохсотому номері. Ем, давайте так, чим ми можемо обчислювати приклади, в яких ми ем, будемо використовувати і додатні від'ємні числа. Дивіться, ми е, розв'язували ось номер тисяча сотий. Давайте згадаємо, як ми ділимо раціональні числа. Собственно говоря, можна згадати таке правило. При діленні, так як і при множенні. Якщо числа з різним знаком, тобто, наприклад, мінус на плюс або плюс на мінус ділиться, результат завжди буде з яким знаком? З мінусом, так? Тобто, якщо числа різного знака, то результат від'ємний і модулі діляться. Якщо числа одного знака, ну, наприклад, обидва від'ємні, або, ну, це взагалі зрозуміло, так? Обидва додатні. Одного знака буде плюс, різного знака буде мінус. Ось такі правила. Ми їх обговорювали, сьогодні ми це закріплюємо. А, так, і а, буде відповідати, давайте Соня довідповідає пару прикладів, і я поставлю оцінку. І так, мінус одинадцять цілих тридцять чотири, та що ж таке, не хочу писати. тридцять чотири сотих поділити на мінус сорок два. Як ми це робимо? Що ми робимо? Ставимо знак.
Е, Плюс.
Дивіться, мені здається, що ми це робили. Щось мені так.
Ні, ми з діленням не робили.
Не робила. А чого ж мінус? Ставимо плюс, так? Бо мінус на мінус.
Ну, я ж сказала плюс.
Плюс, да? Це я не почула просто, вибач. Плюс, тобто мінуси просто ігноруємо. І тепер десь в сторі.
А тепер треба поділити.
Так, не треба це на полях, просто нижче, охайно це виконуємо. Спочатку ділимо цілу частину. одинадцять на сорок два не ділиться.
Не ділиться. Тому ми ставимо нуль і пробуємо сто тринадцять.
Так, ну тут точно буде вже по скільки.
два, два точно, а три вже не буде.
Да, вісімдесят чотири, так, тут легко. Так, віднімаємо дев'ять. Це ви е, вносите.
дев'ять і три, два, двадцять дев'ять.
Так, двісті дев'яносто чотири, оскільки тут?
чотири за нас. Бо давайте візьмемо п'ять, шість, давайте.
Давайте по сім, по останній.
Ні, ось сім, так. сім.
Потрібно по сім вийде, бо двісті вісімдесят плюс чотирнадцять, двісті дев'яносто чотири.
нуль цілих двадцять сім сотих.
двадцять сім сотих додатнє число вийшло. І ще, ще один Соня, а далі хтось інший. Мінус нуль цілих сімдесят дві сотих поділити на мінус нуль цілих вісім десятих. Якщо ми від'ємне ділимо на від'ємне, результат буде з яким знаком?
Додатний.
Додатнім. І тепер давайте згадувати, як ми десяткові дроби ді-. Якщо ми ділимо на десятковий дріб, ми
Ми кому спочатку.
да, перенести кому.
А, наскільки?
Е, У другого числа на один знак, і там ми на один знак також зносимо.
Буде сім і два поділити на
Поділити на вісім. Це буде нуль цілих сім десятих.
нуль цілих, тільки не сім, а дев'ять. Бо сімдесят два на вісім – це дев'ять.
Ой.
Так, так, добре. <clears throat> Ну, давай ще один тоді. дев'ятнадцять двадцять п'ятих поділити на мінус сім цілих три п'ятих. З яким знаком буде результат?
Зараз, зараз. Мінус сім цілих три. Е, Це буде мінус.
Спочатку,
Нам їх треба звести, звести, звести.
ну, по-перше, поставити мінус, так?
Так.
Поставити спочатку знак, потім перевести в неправильний дріб. Скільки
сім на п'ять – тридцять п'ять, плюс три – тридцять вісім.
п'ятих?
Е, п'ятих.
Ось знов не загублюйте знак мінус.
Тепер переворачуємо.
Так. дев'ятнадцять. Перегортаємо другий дріб. Тут п'ять.
А можна перший перегорнути?
Ні, не можна. Тобто перший залишаєте без змін, це ж різні речі будуть. Якщо, ну, якби два поділити на три, чотири поділити.
п'ять тридцять вісім перегорнути.
Так, ну там в будь-якому разі скорочується, дивіться.
М, Добре.
На дев'ятнадцять, так?
тридцять вісім та дев'ятнадцять скорочуються на два і дев'ятнадцять на один.
Вони скорочуються на дев'ятнадцять, це залишається один і два, так?
А, так. На двадцять п'ять і п'ять скорочується на п'ять і виходить п'ять. І один. Це буде одна десята.
Мінус. А хто вже загубив мінус? Мінус.
Ой, мінус одна десята.
Попереджаю, мінус загубити на контрольній – це вже невірна відповідь. Так, а, Соня, добре, десять ставлю. Четверте, хто хотів би продовжити? Працюємо з дробами. Ада, Ада, якщо буде детально пояснювати, бо я її знаю. Давай, Ада. Наступний, четвертий. сімнадцять поділити на мінус п'ять. Адочка, що ми перше? Ем,
А, перше, ну, по- ну, ділимо.
Не ділимо.
А,
Перше ми визначаємо знак. Чим ви слухали тільки що?
а, перше визначаємо знак. Це з плюсом, а з мінусом буде з мінусом знак.
Знак буде мінус.
Ну, з мінусом, я ж кажу, з мінусом.
Тепер ми ділимо на п'ять. Ось давайте в стовпчик. Вам прийдеться зносити після коми нулі, тому відразу пишемо сімнадцять,
А, ділиться на п'ять, нуль, е, ні, стоп.
ні, не нуль.
На п'ятнадцять, на п'ятнадцять ділиться три, е, став, став, з два, е, ставимо кому, двадцять та чотири.
п'ятнадцять вже ділиться на п'ять. три.
три, чотири.
І відповідь буде мінус три цілих чотири десятих. Можна було записати і інакше.
чотири сотих.
Можна було записати у вигляді звичайного дробу сімнадцять, мінус сімнадцять п'ятих і виділити цілу частину. Так теж.
А, знак буде з плюсом
Так, зачекай, ти про що?
проти п'яте,
А, так, а чому з плюсом? Мінус шість.
тому що два мінуса.
Де ти бачиш в п'ятому два мінус? Ти м, дивишся в домашку, ми не той номер робимо.
А, ой.
Так, ось ми п'ятий, мінус шість тридцять п'ятих ділимо
Буде знак з мінусом. Е,
один мінус лише, так. Тепер перший дріб так і залишаємо.
е, залишаємо, а другий перегортаємо.
Так, на що множимо?
Е, ділиться на п'ять, сім та п'ять, і ділиться на шість, один та два. Ой, та три. три.
Так, тут буде двадцять п'ять, тут вісімнадцять. Скорочуємо тут один, тут сім.
п'ять та сім і один та два.
Так. Що ми пишемо?
п'ять двадцять перших. Мінус п'ять двадцять перших.
О, а хто мінус загубив? Спочатку.
Я ж говорю, мінус двадцять перших, я ж сказала.
Я не сказала. А, мінус чотирнадцять п'ятнадцятих поділити на двадцять один. Що тут?
А, знак буде з мінусом.
Да, так.
А, ставимо чотирнадцять п'ятнадцятих і е, м, одна двадцять п'ята, двадцять перша. Я вже перевернула.
Можемо двадцять першу, бо двадцять один – це двадцять одна перша.
Да.
Шукаємо, що можна скоротити.
А, на сім, три та два.
Тут два, тут три. Мінус, що залишиться?
А, залишиться е, дві сорок п'ятих. Мінус дві сорок п'ятих.
п'ять. Так, добре, сьомий беремо, мінус два поділити на вісім. Який знак?
А, з мінусом знову.
Давайте дробом запишемо дві восьмих і скоротимо.
А це буде одна четверта, мінус одна четверта.
Мінус одна четверта. Так, і восьмий і дев'ятий ще Аделіна допрацьовує. А, значить, м, далі хто зробив тисяча сто другий? двадцять два ділимо на мінус одинадцять сімнадцятих.
Знову буде знак з мінусом. <laughs> Щось ми у нас сьогодні дуже багато мінусів.
двадцять два як ми подаємо?
А, с- от двадцять дві перших поділ, о, помножити на сімнадцять одинадцятих.
двадцять два перших.
Помножити на сімнадцять одинадцятих.
Так, скорочуємо.
одинадцять та двадцять два скорочується на одинадцять, один та два, і все. А, і це буде а, тридцять чотири, тридцять чотири.
тридцять чотири. Мінус тридцять чотири.
Мінус тридцять чотири.
І дев'ять.
М, Дев'яте. Знак знову буде з мінусом.
Щось тут весь номер майже все з мінусом. Так?
Так.
А який наступний, ще раз повторіть?
А тисяча сто другий, ну, після сто першого наступний беремо.
А, буде чотирнадцять дев'ятих поділити на...
Можете пролиснути? Пролиснути?
Угу. Так, а це буде, чекай трошки. Мінус, да, ставимо мінус.
Так, мінус
п'ятнадцять дев'ятих.
чотирнадцять дев'ятих помножити на сорок, на е, вісімнадцять сорок дев'ятих.
Пере вісімнадцять піде сюди, так?
Отак.
Ні, навпаки, в чисельник.
сорок дев'ятих.
На вісімнадцять, дважди вісімнадцять – це тридцять шість, сорок дев'ять.
сорок дев'ять.
Так, тепер думаємо, мінус не загублюємо, що тут скорочується?
А, скорочується а, вісімнадцять та дев'ять на один та два.
Ладно.
А, та й чотирнадцять на два і двадцять сім скорочується на сім, це буде два та
сім, да?
о, сім. сім.
Так, ну і тепер
чотири мінус чотири сім, сьомих.
це буде мінус чотири сьомих.
Сьомих.
Так, ну А Д теж добре, ставлю десять.
Не скорочується.
Зірочки використовують дівчата.
Можна одну, якщо я.
Добре, я потім ще раз запитаю, ви мені наприкінці уроку, бо я зараз не записую. Беремо номер тисяча сто два. Єва є.
А можете повернути, будь ласка?
Давайте поверну.
Так, так хто хоче відповідати? Не обов'язково Єва, я хотіла просто запитати Єву.
І я можу?
Все, готово.
Єва, да? Давайте Єва, якщо вона все ж таки.
Так. Я просто не почула відразу.
Угу. А, так, давайте я. Можна так вже очистити? Ми беремо рівняння тисяча сто два.
Так.
І так, перше, дев'ять ікс дорівнює мінус п'ятдесят чотири. А,
Рівне мінус п'ятдесят чотири поділити на дев'ять.
так, а, мінус п'ятдесят чотири поділити на дев'ять. Результат буде з яким знаком?
Це буде мінус шість.
Згодна. Не забувайте писати слово відповідь, бо деякі діти в рівняннях її ігнорують. Так, беремо друге. Одна, а це
А, так, друге один кома два ікс мінус, а, ой, дорівнює мінус шість. Це буде мінус шість а, поділити на два, ой, один кома два, я вибачаюся.
так, тепер, якщо ми ділимо на десятковий дріб, по-перше, знак, який ми пишемо.
А, знак пишемо мінус, та це буде п'ять, якщо я не помиляюся. Так, п'ять.
Ну, ми шістдесят, я хотіла почути, що ти переносиш.
А,
Отримаєш шістдесят поділити на мінус на дванадцять, це буде мінус п'ять. Тут треба ж пояснити, звідки ця п'ять.
а, добре.
Так, беремо друге, третє точніше. <clears throat> тринадцять ікс дорівнює мінус шість.
Потрібно а, мінус шість поділити на тринадцять.
Угу.
А,
Дробом записуємо, це буде мінус.
а, мінус а, шість тринадцятих.
І ми не можемо нічого тут ані скоротити, ані спростити. Тому це вже є кінцева відповідь. Мінус шість тринадцятих. Четверте беремо. А, так, четверте, мінус двадцять один ікс дорівнює сорока восьми. Чому дорівнює х?
А, сорок вісім поділити на дужку відкриваємо мінус двадцять один.
Так, з яким знаком буде результат?
А мінус, та, напевно, це можна записати дробом.
Пробуємо, так? Угу. Але тепер давайте подумаємо, чи можна скоротити. Тут можна.
А, так, а, бу, можна скоротити
На три точно можна.
Так, на три,
шістнадцять, яких?
шістнадцять сьомих.
Згодна. шістнадцять сьомих, все вірно.
Ой, с- о, так, сьомих.
Виділяємо цілу частину шістнадцять сьомих.
А це буде а, дві, а,
Мінус дві цілих дві.
мінус дві цілих, а, дві а, сьомих.
І відповідь мінус дві цілих дві сьомих.
Тільки другий не стирай.
Друге ще не стирати. Так, Єв, давай ще п'яте візьмемо.
А так, добре, а, дві цілих одна сьома х дорівнює мінус один одинадцять чотирнадцятих.
Так, а тут теж стоїть знак множення, тому ми знаходимо х як невідомий множник. Що робимо?
Це потрібно мінус один одинадцятих, одинадцять чотирнадцятих поділити на дві цілі одна сьома.
одинадцять, чотирнадцять. Результат буде з яким знаком?
А результат буде з мінусом.
Так, переводь в неправильні дроби.
А це буде двадцять п'ять чотирнадцятих та сім п'ятнадцять. Ой, ні, я переплутала.
Давай спочатку п'ятнадцять сьомих, а в наступному кроці знов повторюємо знак.
п'ятнадцять сьомих.
Перший дріб залишаємо без змін.
А другий перевер-, перегортаємо.
Да. Так, можна або той, або той. Лише другий. Так, що тут?
Так, то ми можемо тут е, скоротити.
Що?
Це а,
двадцять п'ять і п'ятнадцять на скільки скорочуються?
на п'ять.
На п'ять. Тут буде п'ять,
Тут буде п'ять, а там буде три. Та чотирнадцять та сім можна скоротити на сім. Біля сімірки буде один, та чотирнадцять це два. Це буде а, п'ять шостих.
мінус п'ять шостих.
Мінус п'ять, мінус п'ять шостих.
Угу. Так, беремо далі. Ще один, мабуть, встигнемо до перерви, чи не встигнемо? Будемо сподіватися.
Встигнемо, є ще дві хвилинки.
Так, шосте. Мінус три цілих сімдесят вісім сотих поділити на х дорівнює мінус нуль цілих шість десятих. Ось якщо ви забули, що тут треба робити, множити, ділити, що на що, придумайте приклад на ділення. Х у вас стоїть на місці двічки. Як з шести та трійки отримати двійку? шість поділити на три.
На три.
Тому і тут що треба зробити?
Нам потрібно три кома сімдесят вісім поділити на дужку відчиняємо мінус нуль цілих шість.
Мінус три сімдесят. Так, якщо ми від'ємне ділимо на від'ємне, результат буде зі знаком плюс.
Плюс.
Так? А, і ми переносимо кому, що ми отримаємо?
А, на, тоді це буде три, тридцять сім кома вісім поділити на а, шість. нуль, ой, мінус шість чи шість? А шість просто.
Мінус, так, вже врахували, ви спочатку ставите знак, а далі вже на мінуси не обертаєте увагу.
А. А наступний тисяча четвертий?
А, наступний, а, да, тисяча четвертий, потім тисяча п'ятий і так далі. Так, тридцять сім на шість скільки буде? Беремо по,
А, шість.
по шість. Остача один. Зносимо вісім з дробової частини.
три кома три.
І тому відповідь шість,
шість цілих три десятих.
і пишемо відповідь і йдемо на перерву. Цілих три десятих. Так, е, давайте я поставлю оцінки тим, хто відповідав. Так, е, сьогодні в нас яке число? двадцять восьме. Ну,
двадцять восьме, останній день зими.
да, останній день. І так, Іващенко, зірочкою одинадцять, Слаблюк теж.
Давайте.
І Яремковська, як там з зірочками?
Так, я, у мене є зірочка ще.
Добре, зараз пишу ваші зірочки. Добре, тоді до зустрічі через урок. До зустрічі.
Побачення.
До побачення.
До побачення, дякую за
До побачення.
До побачення.